Усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Хочу всім щиро подякувати за підписки, за лайки, за коментарі. <clears throat> Дякую, що багато нових людей підписується, щиро вам вдячна. А ми сьогодні з вами будемо готувати таку смакоту. Насправді дуже просто. Ну, не можу сказати, що дешево, але щось нове. Щось нове, щось цікаве. Тож, все у мене є. Соус у мене на каналі є солодкий чилі. Ну і сьогоднішня страва. Дуже смачна. Це є шашлик з лаваша. Дуже смачний, надзвичайно смачний, щось новеньке. Спробуйте, запечена картопелька відварена. Тож, починаємо з вами готувати. Так, почнемо готувати. У мене тут фарш індичий. Фарш можете брати любий. Він у мене вже з цибулькою, тому що я готувала фарш, зготовила весь. І мені не треба було такої великої кількості, я собі відділила і заморозила. Тепер розморозила. Тут є два яєчка. Що сюди я ще даю? Сюди я ще дам солі, бо він не приправлений сіллю. І більше нічого я сюди давати не буду. Зараз ми вимішаємо, але у мене тут просто цибулька, петрушка. Мені треба його замаринувати. Даю лимонного соку. Це вже тут ваш смак. Цукру обов'язково. І солі обов'язково. І я це просто перемну. Петрушечка тут є. Просто я це переминаю і лишу, хай воно мені промаринується. Заки ми вжаримо шашличок, то це вже буде все готове. Можна дати ще трошки олійку, але я давати не буду поки. А пахне, красота. Як смачно. Цибулька у нас готова, ми відставляємо. Фарш. Просто вимішуємо фарш. Тут є у мене цибулька, чеснику у мене немає, я не давала. Перчик тут є, дала сіль, два яйця. Навіть, бачите, грудочки такі, що чуть підморожені. І нам треба це Просто розімнути. Так, пробуємо на смак, треба ще солі. Так, зараз доправимо. Так, я дала зеленої цибульки мороженої ще сюди. Ви можете не давати. Все, це гарно замішаю. Вимішати, щоб у вас всюди була зелена цибулька. При потребі можете дати ще. Просто дивитися, як воно у вас тут. О. Так, дивіться, який гарний фарш. Але я чуть дам до нього водички, бо мені треба, щоб він був такий рідчий, щоб він намащувався на лаваш. О. То вже собі регулюєте. Рукавиці стягуються, мені бо взяла не той розмір. Завеликий, але нічого. О, бачите? Отакий має бути гарний. О. Так. І так, дивіться. Беремо лаваш, намащуємо його фаршем. Гарно намащуємо фаршем. Ось так. Так, намастили ми. Зверху накладаємо ще одне колечко. Можете робити з квадратного. З квадратного, я вам навіть скажу, буде краще, бо буде легше вам його розрізати. Але так як я не знайшла квадратного, та я й особо не шукала. Тому що я беру постійно цей лаваш, мені подобається. То так. І так ми перемащуємо всі ряди. І так, я перемастила тут 7 лавашів, 7 листочків лавашу. Тепер нам треба його ось так порізати. О. Так.
Ось так. І так ріжемо весь лаваш. Весь лаваш порізаний на отакі смужки, складаємо ось так. Ось так. І нам треба буде цей лавашик, зараз я зроблю, якщо квадратний, щоб ви розуміли, якщо буде квадратний, то набагато краще, тому що квадратний, це порівняю, тому що квадратний одинаково просто, розумієте, всі одинакові. Тут, виходить, вони такі півкругом, а тут будуть всі одинакові. Це я поки відставлю. О, ось так. Тут знову пробиваємо. Старатися пробивати, щоб було на серединці, по центру. Тому що як не буде по центру, самі розумієте, воно вам, щоб не спадало. Так. Ось так. Ось так. І тут іще я проб'ю раз. О, ось так. О, бачите, це нам теж треба буде зараз населити. Ще я не зараз попробую, щоб на 5 було. Населила я, а тепер нам треба це порозрізати ось так. Треба, щоб був добре острий ніж, щоб воно вам не розлізалося. Ось так. І тут теж Я все розрізати не буду, не буду вам все показувати. О. Ось так ми розподіляємо наші шашлички на такі кусочки. Така красота. Ось така краса у нас вийшла, і йдемо смажити. Так, на вулиці ніч. Ми готуємо вечерю. Дивіться, картоплю відварила, посолила, намастила маслом, то розтопила масло, полила і просто підсмажую її. Гляньте, вона з цієї сторони вже підсмажена. А зараз картопелька підсмажиться і будемо смажити шашличок. Так, дивіться, як смажиться класно. Яка красота. Пахне, аромат, бомба ракета. Чуєте, як шкварчить. Красота. Дивіться, яка красота і смакота. Пахне дуже гарно. Дуже-дуже. А яке смачне я собі представляю. Зараз ми досмажимо. І я вам все покажу. Картопелька вже запечена, цибулька замаринована, шашличок досмажується. Соус я зробила вчора. Є на каналі з чилі. Красота. Ось така красота і смакота у нас вийшла. Гляньте, як гарно прожарився, пахне. А смачно. Клас. Дуже смачно. Смакота. Одне вам порекомендую, якщо будете брати фарш свиний або говяжий, відповідно вам буде довше готуватись. У мене фарш індичий, зготовилося дуже швидко. Просто клас. Так що рекомендую вам, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео!